Вони були незалежними. Як ми з вами рухаємося по кожному аспекту нашого життя. І тільки після того, як вся українська спільнота разом, народ, громадянське суспільство, політичні команди дадуть відповідь на ключові питання, після того формується концепція, і тільки після того, як вона стверджена і проголосована всенародно, у нас буде наступний етап – це формування законопроекту. І ви знаєте, коли мені під час розробки цієї програми пояснювали, що все це не має шансу на життя, то хочу вам сказати, що кращі традиції, які є в світі, саме на це і спираються. Ви знаєте, що останні вибори в Великій Британії, в країні, де устаткована демократія, де дійсно є свободи і права людей, вони виходили на вибори з пакетом із 21 закону, який був обговорений в інтелектуальному середовищі, підтриманий суспільством на відкритих інтернет-голосуваннях. І коли вони прийшли в парламент, вони не на крок не відступили, ні на літеру не відступили. І цей 21 закон проголосували і зробили реальністю. Саме тому вони перемогли, що люди єдналися не навколо кандидата в прем'єр-міністри і не навколо депутатів лише, а єдналися навколо ідеї вдосконалення їх суспільства. Наше завдання саме таке. І я закликаю сьогодні всю нашу велику команду, щоб ми долучилися до цієї роботи, щоб ми повернули до спільної роботи кращих вчених, інтелектуалів, професійних людей. Тому що ми знаємо, що за позицією сьогодні працювати важко, тому що небезпечно, тому що сьогодні кожен, хто працює за позицією, потрапляє, по суті справи, в приціл влади. І тому з цим ресурсом, з проектом України третього тисячоліття ми будемо працювати як в анонімному режимі, так і в режимі реальної реєстрації. Крім того, ми зможемо з вами скласти в інтернет-середовище стратегічну раду, робочі групи по кожному законопроекту, що стане досить потужною основою для формування кадрового потенціалу країни. Ми цю роботу з вами починали, коли були ще початківцями в політиці, коли робили перші кроки. Це була програма «Ідеальна країна». Потім, коли ми стали трошки вже досвідченими, ми піднімали на референдум нову Конституцію і добивалися, щоб його провели.
І потім, коли ми в 2007 році переходили на парламентські вибори, ми говорили, що Україна буде жити тільки в одному випадку, якщо ми здатні будемо на український прорив в усіх сферах нашого життя. Але політичні інтриги, політична продажність, політичне зрадництво цей шлях уповільнило, але ми зобов'язані його продовжити. І ми подаруємо разом з вами і разом з усім народом України той пакет ключових, органічних, важливих законопроєктів, який і дасть нам країну третього тисячоліття. Я вірю в це і вірю, що загальні спільні зусилля, спільна мета, яку ми поставимо, і чіткий шлях, який ми до нього прокладемо, це і є той алгоритм, який дозволить нам досягнути успіху. Але для того, щоб втілити цю ідею, цю мрію, цю настанову в життя, нам потрібно з вами мати інструменти. А інструменти ці – це наша можливість працювати в політиці і втілювати всі ці наші плани в життя. Нам потрібна як ніколи сьогодні потужна, професійна, ефективна армія. І ця армія – це наша з вами рідна партія «Батьківщина». Це наша з вами команда, яка сьогодні продовжує набирати сил і потужності в боротьбі. Але в той же час ця армія мусить бути за своєю якістю, за своєю організованістю здатна такі цілі піднімати і здатна проводити всі наші стратегії в життя. Але треба сказати, що всі попередні наші роки, незважаючи на нашу досить виснажливу роботу, говорять про те, що партія лідерського типу – це партія, яка може працювати на початку, в основі зародження демократичних процесів в державі. Сьогодні прийшов час, і, власне, і є у нас воля для цього, щоб зробити повну модернізацію, реформування нашої з вами партії. Реформування і модернізацію задля того, щоб перетворити партію лідерського типу в партію, яка живе і працює по визнаним демократичним стандартам і правилам. І сьогодні для цього ми сюди зібралися, в тому числі. Тому що є три важливі складові, основа основ такого реформування. Перше – це демократизація партії, коли не центр буде управляти і диригувати, а кожна партійна організація, починаючи від села, селища, район, міста, область, буде займатися всіми суттєвими проблемами Життя людей, життя громади, формувати свої кадрові резерви і давати відповідь на проблемні питання. Демократизація – це значить, що наші всі дії будуть базуватися на публічних, на конкурентних процедурах. Ви знаєте, що ці вибори в місцеві ради, вони відбулися під знаком праймеріз. Але всі ми знаємо, що всі партії, які говорили слово праймеріз, маючи на увазі чесну конкуренцію і відкриті вибори кандидатів в депутати, просто займалися профанацією. Праймеріса на цих виборах не було. Не було реальних виборів, не було реальної конкуренції і не було реальної альтернативи. На жаль, просто імітували цей процес. Зараз в уставі, який ми будемо приймати, буде закладена як основа, як обов'язок нашої команди побудувати процедури, коли кандидатом в депутати стає людина, яку обрали і підтримали члени партії даного конкретного осередку. І коли потрібно буде обирати, так як це передбачено в статуті, лідера партії, то я перша, хто піде на чесні, прозорі, конкурентні вибори, і праймеріз стане основою, в тому числі для виборів лідера партії. Так само у нас мусять вибиратися керівники обласних, міських, районних організацій в залежності від результату, який вони дали. Демократизація, децентралізація, ріст партійний, ріст кадровий і, по суті, політичний ріст тих людей, які є в нашій команді, мусить відбуватися не за рахунок кумовства, родства і ще якихось неприродних для політичних партій специфічних відборів кадрів, а виключно на основі досягнень людей, які працювали в партії і які отримали і підтримку, і подяку людей. І тому наша з вами структурна перебудова також буде основою модернізації партії. І ми з вами будемо робити ставку на наші дільничні партійні осередки. Дільнична партійна організація – основа основ, і це є насправді той контакт з людьми, який ми з вами ставимо як третю складову модернізації нашої команди партійної. Ви знаєте, що якщо у нас на дільниці є людина, яка живе ідеями, яка живе стратегією і вірою, любов'ю до України і до людей, якщо є людина, яка служить громаді, то тоді на дільниці народжується і довіра до партії, І підтримка всіх партійних представників. Я можу вам назвати декілька цифр. Ці люди присутні в тому числі в нашому залі. Перший тур президентських виборів. Ви знаєте, що ми ставили з вами завдання «Кожна дільниця – партійний осередок». Я називаю вам результати першого туру. Північ, Чернігівська область, 164-та дільниця, перший тур. Результат наш з вами командний в першому турі 83,5%. 79,9 140-й округ, 79,5 119-й. Зрозуміло, що це люди, які працювали і давали результат. Це Кривошей Володимир Станіславович, Аксеніч Галина Петрівна і Швидкий Володимир Миколаєвич. Є ці люди в залі? Я прошу подякувати їм за цю роботу. Але не думайте, що це тільки Чернігівська область здатна була дати такий результат. Тепер увага! Ми говоримо про південь. 24-та виборча дільниця. Керівник партійної організації Максутова Гульнара Ісаївна. Крим, перший тур президентських виборів, 70%. 34-та дільниця, Крим, 67,5% міста Бахчисарай, 88-ма дільниця. Сімферополь, 38-ма дільниця, 63%. Це Чайгес Ахтем Ейтулаєвич і Єлядінов Абліміт Ришатович. Я хочу подякувати цим людям за такі результати, які просто довели, що якщо ми з вами біля людей, якщо ми з вами не партія, яка парить над суспільством в своїх київських кабінетах, якщо ми знаємо, чим живе і дихає кожна людина, яка довірила нам своє життя, тоді ми партія і команда, коли ми не роз'єднані, не розділимі з людьми, які потребують нашого захисту, нашої допомоги і які потребують справедливості. Я хочу запитати у вас, чи підтримуєте ви, що наша партія починає жити і працювати з первинного осередку на дільниці? І саме там мусять бути найдостойніші, найсильніші, найефективніші кадри, які відрізняються від всіх інших в першу чергу своєю любов'ю до людей, не фальшивою, не підробленою, а любов'ю, яку люди будуть відчувати і якій люди будуть довіряти. Таке служіння нам потрібно, а не заробітчанство на депутатських посадах. І ще скажу вам, Що якщо ми міняємо структуру партії, ми зобов'язані поміняти і ставлення до наших депутатів. Сьогодні я дала вам повну свободу дій формувати кандидатів в депутати місцевих органів влади, формувати всі наші з вами пропозиції щодо перших п'ятірок, мерів міст, майбутніх голів рад. Це ваша сьогодні прерогатива і ваше право. Якщо хто-небудь в цьому залі підніме руку, можливо, я десь втрутилася в цей процес. Можливо, я вам за руку з Києва привела людину, яку потрібно поставити і зареєструвати. Та ні, я не бачу таких рук і їх бути не може. Але і відповідальність на себе беріть в повній мірі. Але відповідальність не просто спостерігати за цими подіями, як вони голосують в своїх радах. Тільки створяться наші фракції, тільки відбудеться перше голосування. Я даю вам повне право, повний карт-бланш того депутата, який зробить хоч одне голосування з подвійними стандартами, хоч одним голосуванням відступить від наших цінностей і наших ідей, якщо він хоч одним голосуванням викличе незадоволення у громади і відчуття несправедливості, я даю вам повне право в той же день виключати його з партії, з фракції і оголошувати його в нашій політичній команді персоною нон-грата. Достатньо нам терпіти людей, які, по суті, підкошують рейтинги, підкошують довіру і силу нашої політичної команди. Я хочу, щоб ми з цього моменту, навіть якщо в наступних радах у нас будуть люди, які не здатні тримати позицію, без сумнівів і без коливань, очищаємось.